Добрий день. Всі мене знають, да? Я думаю, хто не знає, хто перший раз мене бачить, я Олександра Сергіївна. В школі для вас я вчитель математики, а тут я вам трішки розповім про те, як можуть числа застосовуватися в житті. Не тільки як рахувати їх, але й рахувати також, але і як побачити своє майбутнє. Тобто, як у нас виглядає наша матриця? Зараз я вам покажу. Ось вам видно, да, таке колесо. В центрі є певний аркан, який розповідає про те, як ви себе відчуваєте, тобто зона вашого комфорту, як ви себе відчуваєте серед оточуючих. Якщо ми подивимося на фіолетовий, то це той арканчик, який розповідає вам про те, як вас бачать люди. Тобто можна побачити з іншого боку, як бачать вас люди. Арканчики є у них як плюс, так і мінус. Тобто є позитивні певні якісь якості і є від'ємні якості, тобто ваші погані <laughs> риси характеру. Також ми можемо побачити, що вгорі у нас є це така циферка, яка позначає ваші таланти. Тобто, навіть якщо ви ці таланти ніколи для себе не бачили, ви можете їх прочитати, подивитися і дізнатися, які у вас таланти. Якщо, наприклад, стоїть там одиничка, хтось народився в січні. Хочу сказати, що у нас є лідер. Два лідера, три лідера. Тобто в січні, перший місяць. Правильно? Всі ж зрозуміли? <laughs> Перший місяць. Одиничка означає, що це лідер. Дуже часто така циферка вгорі саме зустрічається у президентів, депутатів. Тобто ті люди, які можуть керувати кимось. Тобто вони не тобто керувати, да, а беруть якусь групу людей і ведуть за собою. Вони певні лідери. Всі ж знають, що таке лідер. Так. Потім ми можемо з вами побачити, ось внизу є, це кармічний хвост. Кармічний хвост. Як ви думаєте, що це таке?
Борги чиїсь.
Борги чиїсь, добре. Ще якісь варіанти. Ну, давайте карма, карма, хорошо. А хвост? Що таке хвост?
Це залишки.
Щось далі в кінці таке. От дивіться, кармічний хвост – це те, що залишилося з минулого вашого життя. Хтось чув, що у нас є два життя, як мінімум? Тобто ми перенароджуємося, так? Ось якраз з минулого життя у вас ось тут написані ваші помилки. Ці помилки потрібно в цьому житті виправити. І ці помилки можна побачити. Тобто ці кармічні хвости можна прочитати і дізнатися про те, ким ви були в минулому житті, і що саме ви робили в минулому житті, і що не треба робити в цьому. Так, потім можна побачити зелененькі такі, бачите, кружечки. Ці кружечки позначають це те, до чого лежить ваше серце.
Тобто, що вам подобається, що вам краще для вас, щоб розвиватися. Також у нас ось тут є фінансовий блок. Фінансовий блок – це той блок, який розповідає, ким краще вам працювати. Тобто не каже вам конкретну професію, ти будеш вчителем, ти будеш бухгалтером, ти там будеш актором, але кажуть сферу діяльності, яку ви можете для себе обрати. В мене стоїть п'ятерочка, це п'ятерочка, яка каже, що я повинна навчати дітей, тобто я повинна щось вивчати і передавати свої знання. Саме через це в мене будуть гроші. Багато у кого зустрічається не тільки п'ятерочка, але й інші психологи можна побачити, можна побачити акторську майстерність, можна побачити будь-що. Тобто для себе ви можете, як для певної профорієнтації, побачити циферку, куди вам краще рухатись. Це не означає, що якщо ви будете, наприклад, працювати в магазині, а у вас стоїть психологія. Тобто, дивіться, ви навіть працюючи в магазині, ви можете через психологію працювати і заробляти свої кошти. Тобто, якщо ви класний продавець, який відчуває і бачить свого покупця, то ви більше можете продати. Правильно? Так. Чим більше ви продаєте, тим більше що у вас? Грошей. Це у вас відкрився фінансовий потік? Да. Зрозуміли, чому тут не кажуть якусь певну професію? Так. Також тут є... Ну, про кохання, напевно, вам ще рано казати, да? <laughs> Так, дивіться, поряд є у нас ще певні циферки, які означають ваш ідеальний партнер. Тобто, дівчата можуть побачити, який у них може бути хлопець, хлопці можуть побачити, яких у них ідеальна може бути дівчина. В мене стоїть сімерочка, це також лідер, тобто лідерські якості, завжди бореться за права, за те, щоб все було чесно, тобто таке, щось типу адвоката. <laughs> Так, в мене питання, хтось хоче дізнатися свій талант? Вже першим я вже сказала талант, да? Це одиничка була. Хто народився у лютому? Є в мене. Ваш талант – це таємниці, інтуїція і стриманість. Тобто через інтуїцію ви можете добиватися своїх успіхів. Хто народився в березні? Нікого є в березні? Це взагалі аркан імператриці. Це жіноча.
Вона в вересні.
Просто розповім, вдруг когось знайомі. Третій аркан – це імператриця. Тобто це аркан жіночності. Якщо це у чоловіка з'являється цей аркан, це не означає, що він повністю як жінка. Ні. Тобто для нього в житті йому краще знаходитися в жіночому колективі. Четверочка. Ух ти. Це імператор. Імператори, вони більш такі переважають, у них чоловіча емоція, тобто ви такі характерні, все хочете брати в свої руки. Бачу, що вже машуть, що так, сходиться. Так, тобто чоловічі якості, але вам треба не забувати, що ви все ж таки дівчатка і вам треба пропрацьовувати свою жіночність. Так, хто в п'ятому місяці народився?
Травень.
Травень. Є. <laughs> Хорошо. Так, це у вас через навчання, порядок і традиції. Тобто вам краще дається якесь навчання, і ви можете передавати ці знання. Це зрозуміло, да? І традиції для вас дуже важливі традиції. Традиції сім'ї, традиції країни. Тобто ви найкраще переживаєте ці традиції. Так, хто народився в червні? Так, у вас це на першому місці кохання. Кохання не тільки до людини, а кохання, в принципі, до любов, да? Любов до чогось, до своєї професії, до своїх хобі. Тобто ви все відчуваєте через кохання і спілкування. Вам дуже важливо спілкуватися. Так, хто народився в липні? <laughs> Так, в липні народилася я, і тому для мене дуже важливо рухатися, знаходити для себе цілі і досягати цих цілей. Тобто, якщо я не буду рухатись, то і в мене не буде певних досягнень в якихось цілях. Так, восьмий місяць. Це серпень. Справедливість. Для вас важлива справедливість. У вас все йде, що вам потрібно порядок в документах. Тобто, якщо у вас неофіційні якісь документи, ви на них розглядати їх не будете. Вам треба спочатку все впорядкувати, а тільки потім ви будете працювати з кимось. Так, дев'ятий місяць. Це вересень, да? Всі пам'ятають вересень. Це самодостатність, мудрість, самотність. Тобто ви відчуваєте свій талант в тому, коли ви наодинці. Ви можете пропрацювати те тільки, коли ви наодинці. Якщо у вас дуже багато людей поряд, то для вас складніше робити якісь певні рішення і щось таке. Так, 10-й місяць. Немає? Жовтень. Жовтень. Ага, є двоє. Жовтень. Це у нас колесо фортуни. Хто знає, що таке колесо фортуни?
Колесо там
Да, тобто колесо, яке крутиться, да, і там є певні якісь значення. Поле чудес, да, було раніше, хтось дивився. <laughs> Там можна було обирати якийсь для себе приз. От і в колесі фортуни, в кого є в талантах, для вас фортуна на першому місці. Але вам треба не забувати про те, що у фортуни є дві сторони медалі. Перша сторона – це все класно, все круто, а друга сторона медалі – це що? Не круто, так, тобто не круто. Так, 11-й місяць – це у нас листопад. Немає. Ну, розкажу, що це сила. Це сила, праця і енергія. Дуже важливо вам працювати, викладувати свою енергію не тільки в знання, а працювати фізично. Тобто для вас це важливо. Так, 12-й місяць. Грудень. Немає грудня. В грудні народилися такі люди, які дуже хочуть допомагати. Вони прям максимально хочуть допомогти. Так, дивіться, я вам назвала 12 арканів. Їх всього 22. Тобто по місяцям 22, да, ми порахували. Як ви думаєте, в талантах можуть бути ще якісь інші значення? Да, можуть бути. А скільки місяців всього? 12. А як з'явиться 13 число ось тут? Ніяк. І 22 там ніяк не з'явиться, так? Тому що саме вгорі у нас тільки 12 значень може бути, оскільки у нас всього 12 місяців. А як ви думаєте, в зоні, як вас бачать, чи може бути інша циферка більше, ніж 12? Так, може. А чому? Скільки людей більше? Ну, не зовсім згодна з цим, але як ви думаєте, чи скільки днів в місяці? Давайте так. 30, 30, 31, да? 28. А це більше, ніж 22? Не більше? <laughs> Більше, ніж 22. Тобто, дивіться, якщо я народилася 31 липня, 31 – це більше, ніж 22? Так. А як мені знайти циферку до 22? Як ви думаєте?
31 мінус 22.
Ні. У вас є дві циферки. Що треба з ними зробити, як ви думаєте? Скласти. Ми їх додаємо. Це буде 3 плюс 1. Скільки? 4. Хто народився більше, ніж 22? Після 22-го?
Я 23.
22-го ровно це ще є значення. Це в тебе бачать як дуже свободного, ти любиш веселощі і жити тут і зараз. Да? Сходиться? Так, хто народився після 22-го? Давай, Поліна.
29.
29-го. 2 плюс 9?
11.
11. 11 арканчик в тебе це сила. Тебе бачать дуже сильною, працьовитою і енергійною. Так.
28.
28. 2 плюс 8?
10.
10. В тебе колесо фортуни, тебе бачать дуже фортовою людиною. Тобто все, що ти не робиш, всі бачать, що в тебе, ну, чисто удача. <laughs> Так, в кого ще більше, ніж 22? Так. 25. 2 плюс 5? 7. Сімерочка – це у нас колісниця. Рух, ціль, досягнення. Тобто тебе бачать завжди в русі, у якої є певна ціль, і ти її завжди досягаєш. Ти не бачиш ніяких перешкод для себе. Так. Хто ще? 30. 3 плюс 0? 3. Тобто третя – це у вас імператриця. У вас все жіночне. Вас бачать дуже жіночною. Ви дуже полюбляєте одягатися гарно. Для вас дуже важливо обирати цей стиль. І ви дуже любите підказувати всім, як краще, що можна одягнути, що не можна одягнути. Тобто ви така стиляшка. Так. А в кого є ще третє? Хто третього народився? Нікого?
Я першого.
Третього числа народилася? Ні.
А ви можете сказати про восьме, пожалуйста?
Про восьме? Восьме – це справедливість. Ти любиш закон, порядок, не знаю, поки я про тебе такого не бачила.
А дев'яте місце, дев'яте.
Дев'ятого це взагалі називається аркан відлюдник. Але назви це не завжди співпадають, як це здається. Зараз, секундочку, я про дев'яте докажу. Це самодостатність, мудрість і самотність. Тобто також тебе бачать таким самотнім, мудрим і те, що ти можеш обирати все для себе самостійно. Яке ще? 11-те. Це сила, праця, енергія. Тобто дуже енергійна, працьовита.
Я 1 вересня.
1 вересня. Дивися, в тебе також дуже класний арканчик, це одиничка. Одиничка – це взагалі це маг. Для тебе це ідея, міць і ти першопрохідник. Тобто все ти робиш перше. Тобі дуже важливо, щоб ти перша це спробувала. І це тебе так бачать. Так. Четвертого це імператор. Ти сильний, лідер і чоловік. Дуже гарний будеш батьком. <laughs> Так. Хлопчики ззаді. 16. Арканчик називається вежа. Для тебе важливе яскраве життя, будувати, руйнувати. Тобто ти можеш як і будувати, так і руйнувати. І дуже важливий особистий ріст. Мілане, друге. Верховна жриця.
Для тебе дуже важлива таємниця, інтуїція і стриманість. Тобто ти дуже стримана і дуже гарно працює в тебе інтуїція. І це дуже бачать люди. От, наприклад, я на уроках це побачила. Так. Кажи. 24. А 24 це більше, ніж 22? Так, значить, що треба зробити? 2 плюс 4 це скільки? 6. Хто там підказує? Це закоханість, тобто все через вибір, спілкування, і дуже важливо, щоб тебе любили. Так.
21.
21. Так, мир. Тобто дуже полюбляєте подорожувати. Тут написано взагалі за кордоном, зараз це, на жаль, неможливо. Світ і глобальне мислення, тобто не зациклюйтесь на чомусь одному, а дуже глобально. Тобто все просто спочатку почути, а потім зробити висновки. Кажи. Який?
10.
10-й? Колесо фортуни, фартова, дуже фартовим бачить тебе. Так, як ви думаєте, чи допомагає тут математика? В чому?
Ну, там рахувати щось.
Рахувати. Додавати. А як ви думаєте, ця матриця склалася просто так? Я просто якісь рандомні циферки поставила? Ви зараз, до речі, бачите мене повністю на сквозь.
Це всі дні в місяці.
Не тільки, що це сусідні місця, дивіться. Тут я ставлю день, тут я ставлю місяць, тут я ставлю суму, там ще суму, тобто все додається. А ще, якщо ви побачите, навкруги стоять певні числа. Бачите, вони такі малесенькі. І там написано рік. Тобто, якщо мені зараз 18+, то я дивлюся цю циферку і шукаю свій вік, і дивлюся значення. І я можу передбачити те, що буде в мене відбуватися в моєму житті саме в цей рік. Тобто, якщо, наприклад, мені, ладно, 26, <laughs> то в мене стоїть п'ятерочка. П'ятерочка – це через, знову ж таки, п'ятерочка – це навчання. Мені треба щось вивчати і передавати свої знання. В цьому році мені дуже важливо передавати ці знання і дуже важливо відкривати якісь свої проекти. Поки навчання я передаю, і передаю я вже не перший рік, а п'ятий, як символічно. П'ята циферка, п'ятий рік. Так, як ви думаєте, чи можна дізнатися, які у вас стосунки з батьками?
Так.
Так, через це. Да? І як ви думаєте, напишуть там правду? Неправду напишуть? А тільки що те, що я вам читала, як ви думаєте, співпало?
Так.
Співпало. Це я, дивіться, вам тільки по декілька слів казала, да? А якщо зробити повністю розбір вашої матриці, як ви думаєте, я буду знати про вас все?
Да.
Ні?
Ну не все, но багато чого.
Ну, я ваші таємні шухлядочки відкрию, то навіть ви про них не завжди знаєте. <laughs> Бо я, коли відкрила свою таємну шухлядочку, я дізналась дуже багато про себе і зовсім по-іншому вже почала дивитися на себе. Тому я можу кожного дату відкрити. Що?
А чи потрібно?
Таємну шухлядочку для тебе відкрити?
Да, давайте. Мене можна?
Ну, мені треба, щоб ви зайшли тоді в телефончиках, відсканували ось цей QR-код. Або написали «Матриця долі онлайн» в інтернеті. Хто хоче, ви можете зараз відкрити свою матрицю.
А можна в гуглі написати?
Що-що? В Гуглі, да, в Гуглі пише.
Матриця долі.
Матриця долі онлайн. Ну, або QR-код, якщо вам видно його. Там у вас будь-який перший, другий, третій сайт обираєте для себе, вводите дату народження, ім'я не обов'язково. Можете точку поставити. Ці дані нікуди не переходять, це дані тільки для вас. Сайт не зберігає їх. Можна.
Завтра ні.
Тобто зараз, якщо ви відскануєте, у вас буде ще стояти посередині число, яке я можу розказати про те, як ви себе відчуваєте. І якщо ви проаналізуєте те, що я вам вже сказала про ваші числа, ви вже можете про себе зробити якийсь певний висновок. Тобто подумайте, чи ви вже почали жити так, як вам треба, чи не потрібно, чи треба щось змінювати в житті. Також я зможу вам, якщо ви відкриєте зараз матрицю, вже відкрили, сказати вашу майбутню професію. Ну, не професію, а напрямок, з яким вам потрібно працювати. У Аріни, яка в тебе циферка стоїть, зараз покажу де. Ось тут, біля долара. 6. Так. <laughs> Шістерочка. Хто запам'ятав, що таке шістерочка? Зіна Іванівна?
Шістерочка, не запам'ятали? Молодець. Кохання. <laughs> Тобто все тобі треба буде через любов до своєї роботи. Тобто, якщо ти обираєш для себе, наприклад, професію танці, да, хореографом, і ти любиш цю роботу, ти прям гориш нею, то для тебе це буде якраз фінансовий потік. Але якщо ти в своєму житті щось зміниш на якусь іншу професію і будеш також нею горіти, то в тебе буде великий успіх в цьому. Так. Можу ще сказати зелененьке, до чого лежить серце?
Олександра Сергіївна, що таке?
Це твоя матриця.
А як її розрахувати?
Вона вже розрахувалась, там з'явилися числа в тебе?
Що таке? 10 і
10 і 5. 10 і 5 до тебе десяточка лежить, що ти дуже любиш, ну, по-перше, удачу, дуже азартна людина, і тоді в тебе виходить, що якщо ти будеш через азарт підходити до своєї роботи, не роботи, а просто до життя, то в тебе буде все чудово. А п'ятерочку хтось запам'ятав, що це? Це навчання, да? Тобто у нас та людина, яка любить повчати. В тебе дуже розвинуто це те, що ти можеш саме повчати людям, і тобі це подобається, ти любиш пояснювати людям.
Понять.
Що саме ти хочеш зрозуміти?
Ну, як понять?
Ось дев'яточка твоя майбутня професія. Ось тут твої, дивись, таланти. Побачив? Дев'яточка. Як ти думаєш, дев'яточка, хто це? Не знаєш? Ну, сідай, я зараз розкажу. Дивися, дев'яточка – це у нас мудрість. Як ви думаєте, які професії пов'язані у нас з мудрістю? Вчитель, хорошо. Ще. Психолог, лікар, так. У кого ще мудрість? А як ви думаєте, в будь-якій професії мудрість потрібна?
Ні.
<laughs> Так, так чи ні? А якщо я, наприклад, продавець, мені мудрість не потрібна? А якщо я, наприклад, працюю охоронцем? Потрібна, хорошо. А якщо я працюю
Уборщиця.
прибиральницею, добре. Чи потрібна мені мудрість? Потрібна. Тобто, що, який висновок ми робимо? Потрібна мудрість взагалі, да? Але у нас же ж дев'яточка не каже, що ти можеш працювати будь-ким, так? У нас дев'яточка підказує, що самотність. А хто у нас працює один на один?
Самостійно. Бухгалтер, так? Тобто самостійно можна працювати. Так, хто ще може працювати? Психолог, ну, айтішник, так.
Айтішник.
Тобто, дивіться, коли айтішник залишається один на один, у нього що з'являється? Безліч ідей, так? Якщо все співпадає там ще раніше. Правильно? Так, а хто хоче дізнатися свою зону комфорту? Це яка по центру циферка?
11.
От тебе теж 11?
У мене 6.
Для тебе,
У неї 3. У мене 3.
зараз я про троєчку розкажу. Одинадцятка, про одинадцятку просто також я дуже багато знаю. Одинадцятка – це у нас ті люди, які живуть на хвилі. Тобто вам потрібно бути спочатку на піку своїх емоцій, потім ви спускаєтесь, відпочиваєте. І вам дуже важливо робити ось такі хвилі, тому що якщо ви підніметесь нагору і залишитесь там, то ви дуже швидко перегораєте і ви починаєте переходити в депресію. Хто знає, що таке депресія?
Це заболівання.
Це хвилювання? Ну, можливо, так.
Захворювання, по-перше.
Захворювання і захворювання, так. Тобто це коли у вас вже починається поганий настрій, так, ви вже вам не цікаво щось робити. Значить, вам саме в цей момент треба відпочити.
У мене 6.
Шестерочка. Ну, шестерочка – це у нас, знову ж таки, який арканчик? Я вже казала декілька. Любов, так.
У мене 18.
Любов. Тобто у кого шестерочка стоїть, вам дуже важливо, щоб вас любили. Якщо вас люблять, то ви відчуваєте себе комфортно. Тільки ви потрапляєте в атмосферу, де вас не люблять, все, для вас це негативна атмосфера. Так, троєчка. Троєчка, хто запам'ятав?
Ні.
12, зараз скажу. Троєчка.
18.
Імператриця. Імператор то 4. Імператриця. Як ти думаєш, що таке імператриця?
Це імператриця.
Мілана?
Власна жінка.
Да, власна жінка, яка дуже жіночна. Оце якраз про Мілану. Я так дивлюся точно про Мілану. Ти дуже жіночна. Ти така господиня, можливо, не знаю. <laughs> Не перевіряла. Так.
А 8.
Так, як ви думаєте? Давайте вже трошки будемо завершувати. <laughs> Засмутилися. Так. Як ви думаєте, якщо керувати цією матрицею, її знати вже зараз, чи допоможе вам обрати правильну професію і чи допоможе вам покращити своє життя?
Так.
Чому?
А я зараз не знаю.
<laughs>
Чому не знаєте?
Тобто, дивіться, якщо ви будете знати свої сильні сторони і свої слабкі сторони, чи допоможе це вам в житті? Якщо, наприклад, ви переходите в мінус і у вас починається певний погана така чорна полоса в житті, чи можете ви її змінити, знаючи свої сильні сторони?
Так.
Так, тобто ви починаєте робити те, що для вас дуже корисно, правильно?
Можна 12?
12, да, сонечко, скажу, це в тебе, ти дуже любиш допомагати людям і ти дуже креативний. Тобто креативно допомагаєш людям. Так. Да, Міла.
Можна 18?
<laughs> 18, скажу швиденько. Ти дуже творча, в тебе є певна магія і в тебе матеріалізація думок. До речі, це дуже сильний аркан, він називається Луна, і саме вони, якщо є такі певні блокнотики бажань написати своє бажання, то ці бажання дуже швидко збуваються. Так, тобто, хочу вам завершити. Дивіться, якщо ви пропрацюєте свою матрицю і почнете спочатку відпрацьовувати свої кармічні хвости вже зараз, а не трішки пізніше, то ви швидше будете добиватись, реалізовуватись. Да. Тобто ви будете для себе вже одразу, тобто так би ви могли в 40 років до чогось досягти, а так ви досягнете це в 18, в 20, в 25. Тому, думаю, вам стало цікаво, і хтось, можливо, для себе потім відкриє цю матрицю долі, і ви пропрацюєте. У мене для вас все.